Ось Лавров пропонує Грузії допомогти при, примиритися з Абхазією і Південною Осетією. Про це пише «Эхо Кавказу». Прем'єр-міністр Грузії Іраклій Кобахідзе під час виступу на сесії Генеральної асамблеї О О Н заявив, що його країна сподівається відновити всі е, зруйновані мости з Абхазією і з Цхінвальським регіоном. Також е, переважна більшість виборців Грузії не підтримують думку олігарха Бідзіні Іванішвілі про те, що Тбілісі має пере-, перепросити за російсько-грузинську війну у дві тисячі восьмому році. Ну, уявляєте собі, яка дивна ситуація, щоб не прийшов у нас такий час, щоб прийшов якийсь політик, який би сказав, ну, Україні треба вибачитися за Україно-російську війну. Не дай Боже, щоб колись ми навіть подумати про таке могли, а уявляєте, що відбувається зараз у Грузії. Українська тенісистка Юлія Стародубцева відмовилася тиснути руку росіянця Еліни Аванесян, яка представляє Вірменію під час турніру жіночої тенісної асоціації в Пекіні. Наша тенісистка здобула впевнену перемогу над конкуренткою за рахунком шість три, шість один. Після завершення гри Стародубцева потиснула руку судді матчу, а Еліну Аванесян, яка нещодавно отримала вірменське громадянство, Україна проігнорувала. Зазначимо, що у Пекіні наша спортсменка виграла п'ятий поспіль матч та здобула найрейтинговішу перемогу в кар'єрі. В наступному колі Юлія Стародубцева зіграє з переможецею матчу між американкою Пейтон Стернс та росіянкою Анною Калинською.